Ізраїль та Іран. І навіть наші глядачі питають, що буде далі. Який розвиток подій? В принципі, про це говорили, що будуть спалахувати.
Сьогодні, ну, мені сьогодні задавали питання таке, кажуть, що може це саме ця війна, котра буде розпочинати завершення процесу. Як я відповів в цьому повідомленні, я кажу, можливо, воно звучить і жахливо, і неправильно, але я дуже сподіваюся, що все ж таки, можливо, ця війна і почне е, хід завершення наших війн і інших війн. А можливо, навпаки, може відкрити як шкатулку Пандори нові конфліктні ситуації. Давайте подивимось.
Давайте подивимося.
Початок у нас такий собі. Новий початок. Новий початок.
Новий початок.
Трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта нового починання, нового початку. І зараз, насправді, воно випадає як процес, котрий з одного боку може розставити крапки над «і» в цьому конфлікті. Але проблема в тому, що в нас не випадає конструкція, в котрій би були б тільки дві сторони. І коли війну веде дві країни, ну, віч на віч. А є карта, як п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів зараз за розкладом випадає так, що до цієї війни повинні долучитися ще інші країни. І е, навіть ті, хто не мають спільних кордонів, спільних інтересів, спільних е, однакових релігій, однакового погляду. Тобто воно виглядає, що це невеличкий конфлікт, котрий може призвести до такої величезної, величезної війни з е, реальною участю багатьох країн одночасно. Дуже хитка позиція. І коли ми кажемо, що нових учасників, це, тобто до цієї, до, там зазвичай у нас що? Ізраїль, Іран, е, є Ємен, є Ливан, а воно випадає так, що ну, необмежений вибір, тобто велика кількість учасників.
Пакистан.
Я думаю, що і навіть Сполучені Штати, і Росія е, будуть безпосередніми учасниками цих процесів.
Не виключаю, що навіть, можливо, і Туреччина доєднається до цієї, цієї війни, або за рахунок цієї війни може початися нові зрушення в інших напрямках в вирішенні і закритті своїх інтересів і питань. Ну, глобально, тут таке, сонце перевернуто. Сонце перевернуто, я думаю, що буде війна. Давайте подивимося, що воно для України означає.
Переросте масштабно, да, це буде все. Угу.
Воно повинно перерости в масштабну спецоперацію, як там кажуть, називається так.
<laughs>
Спецоперація, масштабну, масштабний конфлікт з великою кількістю учасників для України. Україна в цих процесах зможе пожинати плоди. Україна в цих процесах зможуть, може бути союзником. Я зараз думаю, що буде розділення по, по союзам. Тобто таке досить...
Україна, Ізраїль, Іран, Росія.
Так, тобто момент того, що вісь, вісь добра та зла. І в контексті ситуації воно не випадає, що є момент домовленості, є момент, ми казали, що з точки зору червня, червень та серпень цього літа, вони йдуть по колесу фортуни, тобто витки нових трансформаційних процесів. Зараз воно буде трансформуватися, але виходячи з ситуації, як би це не жахливо звучало, нам ця війна, вона, ну, як кажуть, на руку, тому що десятка, десятка кубків – це процес, котрий може дати нам можливість рухатися вперед. Е, і воно цікаво, все одно зараз це буде одна з ключових точок, котра буде про, м- проходити через ці конфліктні ситуації. А, але не фінальна. У нас ще є Тайвань, у нас ще є туди, наверх, добре. Китай з Росією ще не повоювали.
Повернемося до Ізраїлю і Ірану. Іран зазнав доволі таких великих збитків сьогодні. Як тепер з Росією у них будуть стосунки? Получається, Іран допомагати Росії більше не буде, бо самому ж потрібно. Можливо, тепер буде навпаки?
Там взагалі цікаво відбувається. Зараз ця ситуація, вона покаже, що Росія не найнадійніший партнер е- і союзник, тому що з точки зору для Росії падає десятка жезлів, тяжка ноша. І це може бути пов'язано як з ресурсами і е- з тим, що ти не до, доотримаєш якісь, е- не знаю, додаткові надходження шахедів, ще чогось озброєння. З іншого боку, ти не даси тої підтримки, на котру е, Іран міг би розраховувати е, в відкритому військовому конфлікті. Е, більше того, з точки зору кидка Ірану, воно випадає як підготовлена, як розуміння ситуації заздалегідь. І була або інформація, або ситуація як на поверхні, що необхідно шукати обхідні шляхи. Я думаю, з цим саме пов'язано, що там начебто пан Ін зараз теж буде допомагати е, режиму Кремля в наданні додаткової зброї, навіть виготовленні якихось комплектуючих, шахедів тощо. Тому що воно випадає так, що ти свідомо шукаєш обхідні, обхідні шляхи і запасний аеродром, розуміючи, що ти не зможеш дати підтримку і дати ресурс, котрий необхідно для того, щоб Іран далі вів е, активну боротьбу проти Ізраїля і, та іншого, і інших частин світу. Не підтримує. Ресурсно втратять, але і Іран не підтримують. Якщо це буде підтримка, це буде, знаєте, дуже така.
Слабенько.
Тримайтеся. Грошей немає, але ви тримайтеся. Більше того, це стосується практично будь-яких партнерів Росії. Е, момент кидка, він присутній в будь-якій. І Корею вони будуть кидати, і Китай вони будуть кидати. Далеко не треба ходити. У країни з Росією свого часу були досить теплі, дружні, позитивні, партнерські стосунки. Але, ну, якщо вони Україну змогли кинути і підставити, і затягнути всю війну, до Ірану, я думаю, він взагалі далеко і не чхати.
А як Америка до цього всього? Там Трамп уже ж погрожує, що все, все капець, буде ще гірше. <laughs> Як насправді? У них там свої внутрішні проблеми.
Чи будуть вони взагалі е, вписуватися в цю війну?
Е, будуть, але тут цікаво, Ізраїль не буде розраховувати виключно на підтримку Сполучених Штатів, а є певний або резерв, або підготовка, або, я не знаю, закрома, котрі розраховані на те, що підтримки може не бути. І виходячи з позиції Ізраїлю, ну, ліпше вчитися на чужих помилках, чим на своїх. Ми не стикалися з війною до цього, і ми не думали, що така ситуація може бути. Ізраїль чітко розуміє і усвідомлює, що ці кроки, котрі зараз робляться, вони зробляться з певним накопиченням ресурсу, можливостями протистояти і можливістю знайти необхідні, не знаю, необхідні важелі впливу для того, щоб досягти бажаної мети. Трамп, е- він цікавий, бо переглядаючи сьогодні позицію, ми будемо відчувати і бачити дуже схожу риторику в контексті, як треба поводитися, що треба робити, в якому костюмі, в кого є карти, в кого немає. Але зараз більше, більше дій все ж таки робить Ізраїль, невелика, невелика країна, а не могутні Сполучені Штати. Тобто спочатку треба розібратися з справами всередині країни, а потім вже вирішувати, що відбувається поза її межами.
Чи є загроза з боку Придністров'я для Одеси? Кажуть, що там почалися якісь шевеління.
Є загроза з боку Придністров'я. Сьогодні це найбільш поширеніше запитання в особистих повідомленнях, і там дійсно є момент карти місяця, тобто якась потаємна е- гра, е- скриті моменти, але вони випадають не в форматі короткострокової ситуації на тут та зараз, вони випадають в форматі все ж таки довгострокових, і ці шевеління, вони можуть трансформуватися ближче до серпня, вересня, вересня місяця. Більше того, активна загроза, вона може бути розтягнута ближче взагалі до кінця року. Але зараз там йдуть активні дії від імператора по імператору, котрі направлені на те, я не знаю, можливо, вони там вагнерівців наганяють полями, лісами, Невеликими групками відправляють для того, щоб накопичити певний ресурс, людський ресурс.
Хто ж це, хто ж це?
І в контексті розкладу і питань, котрі сьогодні надходили, воно не виглядає як, як утка, як фейк. Воно дійсно за розкладом випадає як скриті моменти і ситуації, котрі з нашого боку враховані. І спираючись на попередній досвід, ми не зможемо е, витрачати час на те, щоб розібратися з ситуацією при найближчій е, незручній позиції, кроках, дій з цього боку е, можуть прийти фатальні руйнівні наслідки.
Ну, це прям може бути наступ.
Так, він випадає як формат, як наступ.
Прям наступ.
Але питання в тому, я думаю, чому випадає довготривалий період? Тому що зараз буде відбуватися якесь певне накопичення людського ресурсу. Ті загрози, котрі зараз випадають, це більше, знаєте, як споглядання, хитрість, споглядання з боку. Тобто спроби зібрати інформацію, зрозуміти, як, що можна зробити, і е, обхідні шляхи взагалі йдуть як моменти, пов'язані з напрацюванням певної, не знаю, мережі агентури, людей, е, котрих намагаються завербувати для того, щоб використати в своїх е, цілях за рахунок якихось матеріальних заохочень або е, шляхом обману та маніпуляцій.
Угу.
Тому, ну, загроза там вона є, але вона буде нівельована і помножена на нуль за рахунок тих сил оборони, котрі є в нас на даний момент.
Тобто у нас про це знають і до цього готуються, і до цього будуть готові.
Так, так. Вна... І чому я кажу, що навіть не буде ситуації, що ми будемо витрачати час на те, щоб розібратися і уточнити. Зараз буде дуже швидка і блискавична, як сказати правильно, реакція по нівелюванню цих кроків в наш бік.
І ще по Дніпропетровщині. То кажуть, що невеличкими групками вже заходять росіяни на територію Дніпропетровської області. Офіційно наче як спростовують інформацію про те, що там вони були. Як насправді на Дніпропетровщину заходять уже, зайдуть?
Я переглядав ситуацію по Дніпропетровщині, і воно виглядає, як я кажу, воно, можливо, грубо звучить, але е, там буде спроба проходити, просуватися, буде, але саме спроба. Я думаю, що це швидко дуже розваляється і зійде на нівець. Е, там є моменти спроб і впливів з повітря, це моменти руйнівних процесів, я думаю, що це формат обстрілів. І третій напрямок, за котрим будуть пропрацьовувати, це дезінформаційний. Тобто вони там плюнули і на землю, і долетіло до меж Дніпропетровщини. Все, вже буде ворог використовувати цю конструкцію як ключову в форматі, що ну, ми зайшли і Росія тут надовго. Але воно випадає все ж таки дрібними групами, котрі будуть
Періодично заходите?
нівельовані, періодично будуть <laughs> нівельовані, тобто зруйновані. Дуже, дуже ситуація важка в тому в сенсі, що дуже великий ресурс використовує ворог, але поки в мене не випадає того, що зможе досягти бажаного. Велика кількість ресурсу людського за розкладом випадає як велика кількість жертв і вбитих серед цього великої, серед цієї великої кількості людського ресурсу.
Далі, як ви бачите наступ? Це буде по, знову по всій лінії фронту чи на якомусь одному напрямку вони зосередяться?
Е, мені не подобається найбільше, насправді, два напрямки. Третій також він досить напружений. Перше, це Сумщина, вона не залишається все одно під е, таким гнітом і намаганням протиснути ситуацію, не отримавши бажаного, але тим не менше тиснути буде, будуть. А друге, це Харківщина. Переглядаю дуже часто Харківщину, і там також будуть спроби просуватися, і е, там якраз будуть використовувати дуже велику кількість дезінформаційних процесів для того, щоб вплинути на людей. Не отримують бажаного результату, але процеси ці запускати будуть. І найбільш, е, що мені не подобається по розкладам, це Донецький напрямок. Донецький напрямок, він випадає по е, десятки жезлів, він випадає по дев'ятки мечів, по десятки жезлів, тобто дуже е, Важкий за розкладом, найважчий за розкладом напрямок на даний момент. І це ще один привід нагадати, що є під вами ку ар код, і треба обов'язково задонатити, тому що ці два мавіки, вони дійсно потрібні на даний момент саме на Донецькому напрямку, як ніде, ніде більше. Просимо долучитися обов'язково до збору.
Долучайтеся, будь ласка, ку ар-код тут, посилання на баночку нижче і номер карти теж нижче знайдете, в кого не монобанк.
Донецький напрямок для нього все одно залишається як, хоч як закрити питання повністю, протиснути питання повністю. Тому, ну, як є.
Німецька розвідка має конкретні докази підготовки Кремля до потенційної агресії проти НАТО, щоб перевірити дієвість статті п'ять Альянсу. Що будуть з цим робити? З цими даними?
Будуть,
Ну, є у них дані розвідки. Що, яка їхня дія буде далі?
нічого не будуть робити, будуть спостерігати.
І доказувати, доводити, що е, стаття п'ять Альянсу абсолютно недієва, правильно?
Вони сидять, в них... Е, е, ну, тут ми повертаємося до загроз стосовно країн Балтії, тому що вони випадають в контексті дуже цікаво. У нас трійка жезлів, трійка мечів, тобто три, три ймовірних е, ситуації, котрі йдуть по трійки, от трійка мечів, трійка, три, три країни, трійка жезлів, трійка жезлів. Географічно ми приблизно розуміємо, в якому напрямі вони будуть намагатися рухатися. Я думаю, що це, на жаль, можуть бути саме країни Балтії. Але питання в чому? Імператриця – це момент відсутності дій, тобто будуть сидіти деструктивним чином на п'ятій точці, будуть намагатися домовитися за мир. Тобто, виходячи з розкладу ситуації, зірки, зірка, по плану все буде. Помірність, зірка, помірність, е, перевернутий меч. Виходячи з розкладу, я інтерпретував так. Є у, у Росії, у НАТО інформація, що Росія хоче, наприклад, напасти на Естонію.
Росія розрахувала свої ресурси, що невелика країна, але ми зможемо пройти і реалізувати те, що ми хочемо. Знайти якусь вигадану причину, що притисняється російське мовне населення Естонії, запустити туди пару своїх туристів, котрі будуть стріляти е, з вкраденою зброєю в бік е, російської території.
Російського кордону. Угу.
Це було е, з Польщею так під час Другої світової, там були такі закиди. І що буде робити НАТО, виходячи з розкладу, спостерігати. Сказати, що поді, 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 не все так однозначно.
Та то нечаянно, да?
Треба розібратися. Треба розібратися, давайте. В нас вже є приклади, коли залітали, долітали ракети, Б П Л А на інші країни, і легше було сказати, що це українське. Це раптово українське, то по раптовості. Не буде. Ну, я думаю, що вони прогавлять момент і не використають цю інформацію.
Тобто може бути повноцінний наступ на країни НАТО.
Може. Може. Може.
Чи є ресурс у росіян? Наприклад, зробити це в цьому році, отак, якщо говорити.
О, я переглядав раніше, і ця можливість є, і момент ресурсу, він обмежений, але він є. І другий момент, все буде розраховано в контексті того, що ти будеш е, уходити в якусь грандіозну мобілізацію, і він в мене, мені випадає все ж таки більше піс як осінній, осінній зим, зимній період для того, щоб розпочати.
Вже говорять про це. Що може їх зупинити?
Ви казали вже про це, воно так само не...
Війна якась?
Два, два, два можливі тузи. Перший – це туз мечей, це момент війни і нових конфліктів з залученням. Не тоді, коли там розвідка НАТО занепокоєна, тому що вони знають, що Росія на них нападе, для того, щоб перевірити їх можливості. Ну, подивимося, як далі буде. А, занепокоєння. А друге – це момент все ж таки кризових процесів, пов'язаних з матеріальними моментами, ситуаціями, котрі також можуть вплинути на перебіг подій. Але це, на це потрібно більше часу.
Вчора по всьому світу були масштабні збої в Google, Discord, Spotify, Twitch, інших сервісах. А хто це причетний? Чи може бути це Росія, наприклад, чи можливо це Америка? І навіщо? Що, що їм з цих збоїв? Масштабні збої по всьому світу.
Далі буде, воно випадає в контексті, треба ще на Китай звернути увагу насправді. Воно випадає в форматі того, що ти як репетиція, як пропрацьовуєш ситуацію на тому, тому, що важливе, але не критичне. І воно в розкладі випадає як репетиція перед чимось більш глобальним. Як намагання знайти шпарину для того, щоб вимкнути або влізти в суттєві важливі е, ресурси, котрі можуть викликати ланцюгову реакцію і руйнацію.
Угу.
Ну, навіщо воювати?
Україна.
Ні, це ми кажемо більше все ж таки про європейську,
Туди, на захід.
може, може американську е- складову. Тобто вимкнути вам інтернет, і на цьому війна буде довшою, довшою, ніж, ніж могла бути.
Угу.
Легшою, ніж могла бути. Україна під ці процеси не підпадає.
То, а хто це мог, міг бути? Росія?
Ну, мені не випадає, мені випадає просто, чому кажу про, про, про Китай, тому що мені випав не імператор, мені випав верховний жрець.
Ні, та ні. А, Китай.
Верховний жрець Ієрофант, він зазвичай випадає якраз на Китай.
А, давайте щось хороше. Що хороше, можемо сказати?
Хороше. Нас, я переглядав обміни. Обміни будуть продовжуватися, будуть, так.
Будуть? О, це класно.
І із хорошого повинні повернути дітей. Дитячі карти випадали в обмінних процесах. Повинні повернути по п'ятірки жезлів, скоріше за все, тяжко хворих, і, можливо, продовжуватися будуть обміни з повернення тіл. Незважаючи на ті різноманітні операції, павутини, третю, четверту, п'яту павутину і тому подібне, незважаючи на те, що ворог буде намагатися тиснути, ці процеси обмінні, вони будуть продовжуватися. І в цьому місяці ми зможемо побачити певні позитивні зрушення, і в наступному також. Із позитивного зараз дуже важкий такий емоційний час з точки зору енергії, з точки зору, з точки зору ситуацій. Але колесо фортуни Це досить, досить цікава карта на трансформаційний період, тому що воно може змінити корінним чином хід ситуації і зрушити з мертвої точки ті процеси, в котрі ми досить довгий час чекали, щоб вони зрушилися. І ти хоча й будеш відчувати, що ти ходиш по краєчку леза, і ось-ось все, все піде не за планом. Але є в нас в розкладах карта зірки, карта надії, виходу позитивним чином. Ну і друге, повинен бути якийсь пекельний, дуже гарячий у нас червень для Росії, російських планів, планів та територій.